Добрий день всім! В цьому відео поговоримо про спонсорську програму у Британію на 2024 рік. Я постараюся об'яснити всі абсолютно моменти, хто такий спонсор, хто може виступити спонсором, яка ситуація з спонсорами, як краще себе подати, якщо все-таки вирішили шукати спонсора, і який є шлях ще потрапити до Англії. Давайте все, все спочатку по порядку. Хто ж такі спонсори? Спонсори — це звичайні живі люди, які погоджуються надати житло незнайомим людям, які рятуються від війни. В тому і суть спонсорської програми — надати житло людям, які рятуються від війни. Тепер давайте більш детально, хто може виступити спонсором. Спонсором можуть виступити британці. Зрозуміло, тобто місцеві, які постійно там проживають і мають житло, і мають в тому житлі вільну житлову площу, яку можуть надати людям, які до них приїжджають. Зрозуміло, так? Також спонсорами можуть виступити не британці, а люди, в яких є постійний статус перебування в Британії на 6 плюс місяців, і в яких є житло, і в яких є вільна житлова площа. Поляки, литовці, загалом громадяни ЄС. ЄС і не тільки. Зрозуміли, да? Хто ще може виступити спонсором? Це громадяни України, які знаходяться в Британії, мають легальний статус 6 плюс місяців. BRP для цього достатньо. BRP на 6 плюс місяців достатньо. Самостійно знімають житло, і їх лендлорд дає дозвіл спонсорувати інших українців. Ну і звичайно, що вони, так само як і попередні, мають достатньо вільного житлового простору. Тобто мають вільні кімнати для тих людей, хто до їх приїде. Яка реальна ситуація з спонсорами на 2024 рік? Спонсорів мало. Це зрозуміло, що спонсорів мало, тому що хто хотів взяти до себе українців, то взяли. Та і згідно статистики, знову ж таки, це не я придумав, це статистика нам про це говорить. Більшість українців проживають з спонсорами, тому що, зрозуміло, хтось від спонсора з'їжджає, знімає власне житло, і спонсор на їх місце може взяти нових людей, а хтось просто проживає з спонсором. Так от, більшість українців проживають з спонсорами, і відповідно новим людям, хто хоче їхати в Британію, спонсора знайти все тяжче і тяжче, буквально стає з кожним днем, з кожним місяцем. Це теж потрібно розуміти. Наступний фактор, який говорить про те, що спонсорів дуже мало, на початку введення цієї програми були благодійні організації, в яких також були спонсори. І просто, виходить, благодійна організація зводить спонсора і зводить того, хто шукає спонсора. Але на даний момент в таких благодійних організаціях в них спонсорів немає. Так, про ситуацію з спонсорами, думаю, зрозуміло пояснив, але не треба впадати так жорстоко у відчай. Як говориться, не все потеряно. Це раз. Для тих, хто хоче сильно потрапити в Британію і має таке бажання потрапити в Британію, він без малих дітей і має бажання працювати, будь ласка, є робоча віза сезонного працівника, яку ви можете відкрити через офіційних представників і поїхати на працю в Британію. Це теж чудовий спосіб потрапити в Британію, і не треба вам місяцями морочитися шукати того спонсора. Бо особливо це стосується чоловіків, бо є чоловіки, які мені пишуть, що де він раніше був і що він раніше мого відео не подивився, то він би не потратив 2, а то й 3 місяці свого часу на пошук спонсора, і все безуспішно, розумієте?
От, ну, звичайно, що якщо ви мама з дитиною, дітям робочої візи не відкривають. І навіть не дітям, бо теж до мене пишуть люди, якщо моєму сину 16 років, він працьовитий, чи можу я з ним поїхати по робочій візі? Ні, в 16 років робочої візи не відкривають, її відкривають з 18. Розумієте? Тому якщо ви мама з дитиною і хочете все-таки, от прям дуже сильно хочете поїхати в Британію, шукайте спонсора. Як це зробити, ми поговоримо далі, я розкажу в кінці, а поки що розкажу, як спонсора шукати не треба, тому що розвелося дуже велика кількість шахраїв і які найбільш популярніші шахрайські схеми, щоб ви на них не попадали. Значить, найбільш популярні схеми шахрайства – це коли ви знаходите оголошення в інтернеті, що хтось допомагає з спонсором за гроші, і вам заявляють, якщо прям так в двох словах, що в них є база спонсорів, і вони за гроші нададуть вам спонсора. Далі, це на таке однозначно вестися не треба. Далі, не треба вестися на таке, коли радять вам в'їздити через Дублін або через інше місто Ірландії. На таке теж вестися не треба. І дивіться, і також не зв'язуватися з тими, хто каже, що виступить вам спонсором за певну суму. Якщо ж ви вирішили все-таки шукати спонсора, от, будь ласка, той же самий відносно дієвий спосіб – це Facebook група. Банально говорячи з людиною, людина мені каже: Ігор, я написала в Facebook групі, що шукаю спонсора. Мені почали в особисті писати, що за таку-таку ціну виступлять спонсором то-то-то один поперед другого. Розумієте, нема такого. Тому благодійні організації правильно роблять, що вони не можуть рекомендувати будь-яку з Facebook груп для пошуку спонсорів. Шахраїв розвелося дуже багато, але я попередньо вам сказав, гроші нікому не платите, абсолютно нікому гроші не платите. Тому, якщо ви хочете попробувати шукати в Facebook-групах спонсора, шукайте групи маленьких сіл і містечок Англії. Чому маленьких? І тому, що в маленьких селах і містечок Англії більше англійців і менше шахраїв, це дуже важливо, і більший варіант того, що ви знайдете собі спонсора. Це, я думаю, зрозуміло. Тепер, потрібно ж, коли ви шукаєте в ці маленькі містечка і села Англії, якщо сильно хочете поїхати в Британію, так, ви них знайшли, і потрібно написати про себе. І знову ж таки, тут треба себе трошки краще подати. Ну, написати «Добрий день, я шукаю спонсора», такий варіант точно не катить. Ну, серйозно, на такий варіант це взагалі це все, це просто ноль. Такий варіант не катить. Але як же ж написати правильно? Тоді ви скажете мені: Ігор, ти когось критикуєш, пропоную. Я нікого не критикую, я просто кажу свою точку зору, як написати правильно. І це не значить, що це єдиний правильний алгоритм дій. Це значить, що це приблизно був би мій алгоритм дій, якби я шукав спонсора, який діє, основуясь на тому, що я спілкуюся з людьми, і вони діляться своїм досвідом, і тобто це алгоритм дій на практичному досвіді, а не просто теорія. І так, як же правильно написати? Написати приблизно таким чином. Як вас звуть, скільки вам років і склад вашої родини, і також скільки ним років, скільки вас загалом людей. Де ви на даний момент знаходитеся? Знову ж таки, якщо вам загрожує небезпека, якщо ви знаходитеся в прифронтових містах, обов'язково вкажіть, що вам загрожує небезпека, що ви знаходитеся тут-то, тут-то. Обов'язково вкажіть.
Також бажано написати про ваші інтереси, про те, чим ви займаєтеся, де працювали або працюєте, і про хобі і інтереси ваших дітей. І, звичайно, що вважаю правильним одразу додати, чи їдуть з вами тварини і чи маєте ви шкідливі звички, щоб потім уже вас, коли ви будете там, не виникало ніяких непорозумінь з спонсорами. Ось приблизно з таким формулюванням можна писати в тих же самих Facebook-групах, що ви шукаєте собі спонсора. Так, зрозуміло, Facebook-групи англійські, тому все це пишемо ми англійською мовою. Ну і під моїм відео також коментарі відкриті. Обов'язково залишайте свій коментар і читайте інші коментарі, бо люди часто пишуть і доповнюють мене, так як я все за один раз теж, в принципі, не згадаю. Вже буває таке, що записав відео, потім думаю: блін, можна було б ще те додати, ще те додати, ще те додати. Тому обов'язково читайте коментарі чиїсь і залишайте свій коментар. Також лайк на канал і підписуйтеся. В кого є питання суто по спонсорській візі, які можна задати в публічному доступі, задавайте в публічному доступі тут в коментарях. Якщо питання таке, яке ви в публічному доступі не бажано задавати або ви її не хочете задавати, можете написати мені в особисті. Посилання буде в описі під відео. Все, на зв'язку. І ще одне прохання. Я сподіваюся, зрозуміло пояснив. Що не зрозуміло пояснив, теж пишіть в коментарях.